Слава Україні! Розпочалася триста тридцять шоста доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав чотири ракетних та двадцять шість авіаційних ударів. Також здійснив понад сто обстрілів із ер ес зе ве. Високою є загроза російських авіаційних та ракетних ударів на всій території України. Ворог, зазнаючи численних втрат, все ж не припиняє наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Куп'янському, Запорізькому та Херсонському обороняється. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак наступальних угруповань противника не виявлено. Обстрілів зазнали райони понад сорока населених пунктів. Серед них Гатище, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Бударки та Дворічна на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Вільшана, Синьківка, Іванівка, Котлярівка та Баївка Харківської області, а також Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині.